Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти двох тисяч трьохсот сорока особин за добу шістсот десять і поранено п'ятсот сімнадцять тисяч двадцять песиголовців за добу одна тисяча вісімсот тридцять, танків три тисячі шістсот дев'ять одиниць за добу, сім бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць, артилерійських систем дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, шість реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять шість одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят сім одиниць, літаків триста шість одиниць за добу, один гелікоптерів двісті дев'яносто одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті тридцять дев'ять одиниць за добу, чотири крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот сім одиниць за добу, п'ять спеціальної техніки двісті вісімдесят вісім одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!